Вітаю глядачів каналу Відлік. Сьогодні змінюємо формат, не окопний формат, а міський зруйнований формат. Темою сьогоднішнього випуску я обрав стратегію нашого противника, стратегію Російської Федерації, режиму і військової машини з метою для того, щоб роз'яснити краще, а чим саме ворог займався в період, ну, приблизно з осені 22 року, коли відбувся успішний контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині, і ми загалом перейшли з маневреної війни до гібридної повномасштабної війни на виснаження. З того часу ворог обрав кілька треків стратегії. Перший основний – це перехід на повну мілітаризацію, мобілізацію економіки і загалом всього внутрішнього ресурсу. Другий, той, що розпочався дещо швидше, це безкінечні комплексні ІПСО на Україну, на світ. Третій трек, який розпочався, власне, з осені 22 року, це безкінечний терор населення України та енергоструктури. Також можна визначити як гібридні та кібератаки на Європу, США, загалом світ. Все це вело до моменту можливого обрання в президенти США Дональда Трампа для того, щоб комплексним підходом зменшити постачання зброї України і загалом підтримки, розсварити наших партнерів та друзів, розсварити українське суспільство всередині і, як наслідок, підтримуючи основну мету будь-якої гібридної війни на виснаження, це зрив мобілізації противника, тобто нас. Російська армія задля картинки максимально неефективно, але все ж результативно з того часу, буквально з жовтня 22 року, наступає. Створює картинку, що точно досягне своїх військово-політичних цілей, це вихід на межі Донецької і Луганської області, незрозумілі ні для кого цілі, що з Херсонської і Запорізької робити. В Запорізькій потужні укріплені райони, а Херсон захищає Дніпро.
Тривала весь цей час операція ГУР, згідно перехоплених документів, її обозначили як операція «Майдан-3», тобто операція з дестабілізації вищого військово-політичного керівництва України з тим, що легітимність президента закінчується в травні 2024 року. Ну і це ми пережили. Це все сліди ведуть до того, що Путін не може підписувати ніякого договору з теперішнім президентом України. А взагалі питання перемовин, воно ж з'явилось буквально, мабуть, з другого тижня повномасштабного вторгнення. Почались ці всі Стамбули. Спочатку це для нас було потрібно для створення гуманітарних коридорів по всій лінії фронту для виведення цивільного населення, там поранених і так далі, тому подібне. Згодом противнику сподобалась ця політична, військово-політична, психологічна операція переговори, переговори про переговори. Тому що він побачив, що вона дає певний ефект для внутрішнього ватного населення, що ось-ось війна закінчиться, Путін хворий на рак, російська економіка ось-ось розпадеться, все дуже погано, тому ви, російське ватне населення, можете не виходити на вулиці. Сидіть вдома, дивіться телевізор, робіть, що хочете, нічого не робіть, бо все і без вас закінчиться. І на наше внутрішнє українське суспільство теж це все направлено таким чином, що ось-ось війна закінчиться, ось-ось всі зі всіма про все домовляться. Можете не допомагати армії, не донатити, не йти у військо, не мобілізовуватись, не волонтерити, не змінювати рід діяльності, не ходити на тактичну медицину, нічого не робити, бо ось-ось війна закінчиться. Сьогодні стратегічний випуск, і ось в такому режимі ми з вами прожили майже вже 3 роки, майже 3 роки з осені 22-го року. Це все в контексті безкінечних психологічних операцій, що російську армію, Росію неможливо перемогти, бо вона велика. Це спростовує факт того, що СССР загрузло в Афганістані, а США загрузло в В'єтнамі. Весь час це все перемазано найдревнішим ІПСО Кремля, це так званий ядерний шантаж. Це все ще почалось з часів Холодної війни.
Він формулюється, неоднократно на каналі ми це говорили, повторимо, це важливо. Він формулюється наступним чином. В Кремлі сидять божевільні люди, і вони обов'язково нажмуть на так звану ядерну кнопку. Обов'язково. Тому з ними не можна сваритись. Не можна сваритись, вони обов'язково нажмуть через всі канали постійно, 4 рази в рік Росія це через своїх консерв, агентів, через заказні розміщення в західній пресі, через різні інтерв'ю, через так звані активні заходи. 4 рази в рік оцей наратив штовхає в публічний простір. І в цьому всьому контексті ми продовжуємо воювати в кращі часи, в гірші. Це все на поверхні. А що не на поверхні? Сьогодні хотілося б поговорити про те, що не на поверхні. Не на поверхні наступне. Росія осінню 22-го спробувала оголосити так звану часткову мобілізацію для того, щоб наситити фронт гарматним м'ясом після того, як ми в 22-му році розбили їхню кадрову армію. Їм це вдалося з мінімальними наслідками, але їм це не сподобалось. Тому по нинішній день вся їхня мобілізація була на контрактній основі. Максимум, що вони заходили, це вони виловлювали всякі нацменшини в себе в Росії. І всякі нацменшини в себе в Росії. І тими чи іншими методами вони призовників, строковиків заставляли підписувати контракти, відправляти їх спершу там на другу, першу лінію, потім і на фронт. І таким чином поповнювати ряди гарматної, так сказати, орди. Вони вигравали час. Для чого вони цей час вигравали? На перший погляд, стратегія їхня була, щоб дочекатись виборів Трампа і спробувати нівелювати, помножити на ноль підтримку зброєю, фінансами, гуманітарною допомогою Україні, ослабити Україну і продавити на фронті, довести себе до сильної позиції і заставити Україну капітулювати. Але от зараз теж прийшов час, Трамп вже президент більше ніж півроку. Бачимо, що і ні туди, і ні сюди, але для України не найгірше, краще, ніж хтось міг подумати, але не й так погано для Росії. Тому загалом ця стратегія не спрацювала. А що далі? Які ще стратегії в них були? Очевидно, по тому, як протікає технологічна війна в 25-му році, по тому, як на цей момент виглядає так звана війна операторів проти операторів, Як виглядає змагання в категорії РЕБ, в категорії дальнобійні удари, в категорії російської роботи з сірим експортом, сірим імпортом, вибачте, по знаходженню та постачанню всередину в Росії там електросхем, чіпів і деталей до їхніх ракет, шахедів і новітньої зброї. Очевидно, вони стали на певні рейки. Війну операторів проти операторів, очевидно, на цей момент ми не виграємо, як мінімум сказати можна так. Хоча поки що ще триває певний раунд. Росія зробила на Курщині кейс. Вона вперше вивезла в поле так званий Рубікон, це російські птахи Мадяра, спеціальний підрозділ БПЛА комплексної роботи по передньому краю противника, тобто нас, який займається розвідкою, ударами FPV, мінуванням, роботою з оптоволокном. Це все в комплексі, дуже ефективно. Тому ми з Курщини пішли раніше, ніж могли б звідти піти, тому на Покровську такі проблеми. А згодом цей підрозділ масштабувався, і на цей момент, простіше сказати, де ще він не представлений. У нас на Борівському напрямку він представлений з травня 25-го року. Цей підрозділ знаходиться безпосередньо під управлінням Міністерства нападу Російської Федерації. Він має необмежене фінансування, необмежене постачання. Оператори для цього підрозділу готуються в безкінечній кількості шкіл операторів при Міністерстві оборони Російської Федерації. Як наслідок, ростуть як гриби і по напрямках, і по кількості екіпажей на напрямках і локальних секторах. Часто в певних бригад, підрозділів доходить до того, що противник переважає 1 до 5 по кількості БПЛА екіпажів. Це дуже і дуже багато, з цим надзвичайно важко боротись. Не рідко вони створюють певну перевагу сил та засобів на конкретному вузькому участку, і тоді в підрозділів починаються проблеми, допоки підрозділ дзеркально не відповість, не знайде всі взльотки, їх не зруйнує, потім ще раз, ще раз, ще раз, і таким чином не вирівняє ситуацію на певному вузькому напрямку участку. Це одна з стратегій, яка залишається і після виборів Трампа. Відповідно, з цим ми будемо жити там до 26-го, 27-го, можливо, і 28-го року. Технологічна гонка.
Ворог на цей момент має значну перевагу у категорії РЕП-РЕР. Чому? Тому що на початок повномасштабної війни ворог вже мав створені там роди військ, гарнізони, військові частини, був наповнений обладнанням, мав певний досвід. В той час, як в нас лише це все зароджувалось. Так, ми дещо наздогнали ворога в силу того, що ми в перші роки повномасштабного вторгнення отримали відчутну масштабну військову допомогу від наших партнерів, але тим не менше ворог досі нас переважає в категорії радіоелектронної боротьби. Зокрема, на лінії боєзіткнення це відчутно. Ворог перший стартанув з оптоволокном, ми його доганяємо. Це не стратегія, це залишається в категорії тактика. І, очевидно, і для всіх зрозуміло, ворог буде продовжувати удари по енергоінфраструктурі України, продовжувати удари по цивільному сектору, по квартирах і будинках мирних жителів України. Для чого це робиться? Для тиску на суспільство, щоб суспільство тиснуло на військово-політичне керівництво і на президента з тим, що Зеленський от пропонують мир, давай домовлятись. Але це наратив пропаганди Кремля, цього хоче ворог, тому що все, про що можна домовитись зараз, це про гірші чи ще гірші умови капітуляції перед противником. Нам потрібно продовжувати воювати, допоки наша так звана переговорна позиція не набуде певних обрисів, які хоча б тотожні до нашого противника. Нам потрібно дочекатись балістичної програми, дальнобійних крилатих ракет, збільшення кількості дронів на лінії, хоча їх вже так багато, що там буквально кожні 4 хвилини щось жужжить над тобою. Потрібно чекати, поки кожну хвилину непреривно буде щось жужжати наше, їхнє. Так рухається, в ту сторону рухається війна. В нас ще є шанс обігнати їх по наземних роботизованих комплексах. Точно на цей момент у нас зберігаються шанси обігнати їх по діпстрайках. Їм не так ефективно вдається виносити нам наше ОПК, як нам вдається виносити їхнє.
В такій протяжній стратегії на наступні 2-3 роки зберігається все, що знаходиться в категорії ІПСО пропаганда Кремля. Вони будуть продовжувати співати свою пісню про те, що ми не можемо їх перебороти. Вони обов'язково дойдуть до адміністративних меж Донецької і Луганської області, підуть далі, тому війну потрібно зупинити вже. Це їхні наративи не для України, Україна все добре розуміє. Це їхні наративи на ту частину західного суспільства, яке ще не прокинулось. Колись в собі цю частину суспільства уособлював Салліван, зараз, мабуть, це Віткофф. Ну от, там переживемо Віткоффа, ще хтось такий появиться, який буде продовжувати захищати Росію і мішати Україні. Попереду нас чекає збільшення кібератак в обидві сторони. Якщо в 22-му, в 23-му, в 24-х роках Україна була стійка до цих атак, то в 25-му році Росія розвинула певну кількість груп хакерів до такої степені, що вже в нас іноді злітають сервіси. Але поки що ми залишаємось ефективні в цій гонці. ГУР регулярно створює неприємності російській інфраструктурі, регулярно ложить їхні бази, виводить з ладу там чи залізницю, чи аеропорти. Навіть один раз виводили з ладу цю їхню систему госуслуг. Однозначно, в силу певних тенденцій зменшення бюджету на війну, закінчення готових на все контрактників всередині російського ватного суспільства, збільшення втрат на українському фронті, однозначно кремлівський режим прийде до того, що осінню чи ближче до зими розпочне нову другу масовану мобілізацію. Вона, скоріш за все, буде знову часткова, більш прихована. Але, тим не менше, для того, щоб їм стояти далі зиму, весну, літо, літом піти в напад і дожити до осені, їм потрібно додатково до того, що в них вже є, там 200 тисяч хоча б, а то й 300 тисяч мобіків намобілізувати. Вони не будуть краще підготовлені, ніж та попередня хвиля, але якщо подивитись безпосередньо на поле битви, половину гарматного м'яса вони дійсно тратять як гарматне м'ясо. Як це виглядає? З якоїсь посадки або поля Вискакує там двоє, троє, четверо, п'ятеро, рідко коли шестеро, і починає чи повільно рухатись, чи навіть трохи бігти через якусь там 200, 300, 400 метрів поле. На середині поля до них вже прилітає міномет АГС. Десь там могло мінування стояти, ближче до нашої сторони прилітають FPV-хи, скиди. Коли вони забігли до нас вже в посадку, туди до них прилетить вампір. І там в 9 з 10 раз вони всі будуть вбиті чи хоча б поранені, і вони відкатяться. Це славнозвісна, всім відома російська тактика розвідки боєм. Вони вскривають наші засоби ураження, засоби спостереження і починають там наступну добу-два на них полювати. Наша біда в тому, що ми сконцентровані засобами спостереження на 80% на лінії боєзіткнення, на так званому нулі, там в межах 1 кілометра від нуля. А їм нема потреби тратити стільки ресурсу на ноль. Вони його тратять на глибшу глибину, шукають мінометників, зв'язківців, операторів БПЛА, інші служби. І, виходить, провели розвідку боєм, пошукали якусь взльотку нашу, розбомбили. Наступний раз роблять розвідку боєм. І отак вони працюють. І їм мобіки більш ніж підходять для того, щоб один раз перебігти 200 метрів поле і виявити, де стоїть наш міномет. Їм мобіки для цього більш ніж підходять. Мобілізація буде обов'язкова. Інша їхня стратегія економічна. Їхня економіка на цей момент там на 90% на військових рейках. Гроші закінчуються. ОПК з'їв всі на військові бюджети. Дальше скорочувати на військові бюджети майже немає змоги. Фонд національного благосостояння в цьому році вони проїдять до кінця. На цей момент дефіцит річний бюджету в два рази більше, ніж безпосередньо залишки цього фонду. Очевидно, вони його майже під ноль з'їдять. Золото вони розпродали. Вся націоналізація, яка в них зараз відбувається, це більше мафіозні процеси задля розподілення активів після того, як майже всі втратили свої, там зменшили в об'ємі свої активи, оці всі Ковальчуки і там Ротенберги. Що залишається? Залишається Ну, тут слід останнє згадати, що за всю зброю, яку вони отримують, взагалі, в принципі, весь імпорт всередину Російської Федерації вони платять. Вони нічого не отримують безкоштовно чи безоплатно. Вони за все платять, їм потрібні гроші. Відповідно, що залишається? Залишається 60 трильйонів рублів, а це порядком 500 мільярдів доларів в російських банках, вклади російських ватних поселенців. Вони на цей момент законодавчо підготовили певні рішення як під мобілізацію, так і під конфіскацію вкладів. Вони будуть переводити ці вклади, схоже, як Совєтський Союз зробив, типу, всім поклав гроші на, як це за Союзу називалось, на карточку чи на рахунок. Но ці гроші не можна було зняти. От і вони зараз ці всі вклади переведуть там на 20 років зберігання і почнуть тратити. В силу того, що в них накопились набагато більші дефіцити бюджету, ніж там заявляє Міністерство фінансів, вони ці всі гроші проїдять досить швидко, але до кінця 27-го року їм вистачить. Як і вистачить строковиків і просто національних меншин на вулицях, які можна мобілізовувати, як і вистачить FPV-дронів, як і вистачить шкіл, де вони підготовлюють більшу кількість операторів, ніж на цей момент цього робить Україна. Стосовно української стратегії, це можна обговорювати в інших випусках, але я більш чим впевнений, речі, які ми проговорили, всім відомі, над цим працюють. Україна зберігає шанси достойно закінчити цю війну. Іншими словами, унеможливити наступну. Такі справи. Нагадую, що на каналі триває збір на моє відновлення після травми. Деякий час будуть випуски не окопні, а з міської зруйнованої інфраструктури. Всім дякую за увагу.